Василь Семенович Стус. 6 січня 1938 року. Політв'язень дисидент. 1965 рік вперше заарештований за антирадянський пропагандистський виступ в кінотеатрі «Україна» перед прем'єрою фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Відрахований з аспірантури КДУ. Початок вересня 1972 року. Звинувачений в антирадянській агітації, пропаганді, засуджений до 5 років позбавлення волі і 3 років заслання. Травень 1980 року. Заарештований, засуджений на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. 1983 рік. Відправлений на рік у камеру одиночку.
Не відповідаєш? Мовчиш. Заціпило. Не можеш вибачити, клянеш. Мовчиш, як покинена вагітна, мовчиш, як бомба, а мовчиш. Думаєш, що чекання розстріну, думаєш, збожеволію. Надаремне, любов моя, надаремне, тюрмо моя, надаремно все зненавидо, надаремне, кохана. Я тебе не сльозою ждатиму, я тебе кулаками ждатиму. Кулаками в глуху поніч, кулаками в подушку. Не пиши, не відповідай. Проклинаю, цілую мовчки, задушився чеканням мовчки, кулаками в подушку.